Всім привіт, друзі! Ну от і з'явилися перші результати призначення нового міністра оборони Федорова. Бусифікацію буде ще посилено, і людей відтепер хапатимуть не лише на вулицях і на блокпостах, а й в державних установах і, зокрема, в лікарнях. Ну, тут, звісно, нічого нового немає, адже і раніше ми бачили відео, як ТЦКшники ловили людей, наприклад, в тих самих сервісних центрах МВС при оформленні автомобілів. Або забирали, наприклад, хворих в тих самих лікарнях. Але якщо раніше це була швидше самодіяльність ТЦКшників, то тепер це вже закріплено рішеннями влади. Зокрема, медзаклади у Рівному зобов'язали повідомляти ТЦК про пацієнтів, які знаходяться на лікуванні. Про це йдеться в нещодавньому розпорядженні Рівненського міського голови. Я знайшов цей документ на сайті Рівненської міської ради, і ось про що у ньому йдеться. <clears throat> Керівникам лікувальних закладів Рівненської міської територіальної громади відповідно до частини 8 статті 38 Закону України про військовий обов'язок і військову службу та пункту 61 порядку під час проведення призову у триденний строк повідомляти Рівненський обласний та міський ТЦК та СП про громадян призовного віку, які перебувають на стаціонарному лікуванні. Ну, що значить передавати дані про громадян, які перебувають на стаціонарному лікуванні, військовозобов'язаних громадян? Ми з вами прекрасно розуміємо, що це значить. По суті, лікарів змушують доносити на пацієнтів, що вони перебувають в лікарнях, щоб за ними ж одразу виїхала група захоплення ТЦКшників і провела бусифікацію просто в лікувальному закладі. Ну от як на одному з нещодавних відео з Луцька.
Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка, я вам сказав, відійдіть.
Припиніть! Ви, будь ласка, станьте і не порушуйте громадський порядок.
А він що робить? Він що робить? А ви думаєте, зараз... Відійдіть, будь ласка, ви перешкоджаєте.
Ще раз підкреслю, бусифікація в лікарнях не те, щоб щось таке нове, адже раніше це теж ставалося, ми бачили численні відео, але раніше влада не наважувалася закріплювати це своїми офіційними рішеннями. Бо, наприклад, коли таке розпорядження в 23-му році озвучив голова Коломийської районної військової адміністрації на Івано-Франківщині, тоді зчинився великий скандал.
Ситуацію правового режиму воєнного стану, невідкладно підготувати і довести до закладів охорони здоров'я Івано-Франківської області своє рішення щодо тимчасового припинення планових госпіталізацій пацієнтів Військовозобов'язаних без погодження з територіальним центром комплектування. Забезпечити щоденно до 11 години інформування територіального центру за місцем розташування закладу охорони здоров'я про госпіталізацію військовозобов'язаних віком від 18 до 59 років, а у випадку надання їм ургентної невідкладної допомоги.
Ну, після публікації цього відео в 23-му році, де оцей голова Коломийської районної військової адміністрації, його прізвище Глушков, розпорядився лікувати людей тільки після дозволу ТЦК, то він після великого скандалу мусив виправдовуватися. Він заявив, що це була просто пропозиція, ідея, а не розпорядження. І жоден ТЦК в лікарнях нікого начебто не перевірятиме. Але то було майже 3 роки тому. І за цей час, як ми бачимо, бусифікація лише посилилась. І те, що викликало в 23-му році великий скандал і резонанс, сьогодні сприймається просто як норма. І ця норма, на жаль, ставатиме ще жорсткіше і жорсткіше, бо я вже неодноразово попереджав в своїх відео, що влада не планує зменшувати темпи бусифікації, а планує її лише збільшувати. І саме тут призначення Михайла Федорова на посаду міністра оборони виглядає абсолютно логічним. Бо від цього автора тотального цифрового контролю за українським суспільством можна очікувати лише посилення полювання на тих, кого влада називає ухилянтами, і використання для цього цифрових технологій. Ну, звісно, ви можете запитати, ну а як же лікарська таємниця, яку начебто гарантує Конституція, і як це поєднується з вимогою до лікарів доносити на пацієнтів в ТЦК? Тут лише залишається повторити улюблену фразу української правлячої верхівки, що Конституція у нас, як відомо, на паузі, і всі ваші права та свободи на паузі також. Чинними залишаються лише ваші обов'язки, що дуже тішить українську владу. Бо владі наплювати, що вимога передавати будь-яку інформацію про стан здоров'я людини разом з її особистими даними є протизаконною. Вони давно знахабніли настільки, що вже не заморочуються такою дрібницею, як українське законодавство. Ну а тим більше, як відомо, влада пише закони для вас, простолюдинів, а сама їх ніколи не виконує. Знову почали надходити скарги про те, що деякі лікарні по Україні вимагають у військовозобов'язаних чоловіків дозволи на лікування від ТЦК та СП. Такі дії лікарні є неправомірними, каже адвокат Марія Левченко. Вона додає, що не було ніяких змін в діюче законодавство України про те, що військовозобов'язаний, тут важливо вашу увагу звернути, що навіть не військовослужбовець має надавати якісь дозволи військкомату, щоб його госпіталізували.
Ну, ці українські юристи, вони наче з місяця прилетіли. Та давно владі начхати на українське законодавство, інакше б всіх би ТЦКшників вже пересаджали за тяжкі кримінальні злочини, зокрема за викрадення, вбивства і катування людей. Ну і що цікаво, також у цьому розпорядженні Рівненського міського голови є ще один пункт. Департаменту цифрової трансформації та забезпечення надання адміністративних послуг Рівненської міської ради відповідно до пункту 54 порядку надавати щомісяця до 5 числа до Рівненського обласного ТЦК та СП повідомлення про реєстрацію місця проживання призовників і військовозобов'язаних. Ну, цей пункт не новий, вони завжди так, давно так роблять, це зрозуміло. Але от подивіться, зверніть увагу на наступний пункт. Повідомляти про місце перебування зареєстрованих призовників і військовозобов'язаних на запити Рівненського обласного ТЦК та СП. А оці дані, яким чином вони планують отримувати про фактичне перебування людини? Не реєстрацію, а саме перебування. Стеженням через смартфон завдяки таким додаткам, як Дія? Чи це потроху вилазить правда про те, як влада насправді стежить за громадянами? Ну і важливо зазначити, що лікарів змушують доносити на пацієнтів не лише у Рівному, бо це вже поширюється по всій Україні. Бо напередодні таке ж саме рішення прийняла і Полтавська міська рада. В 26-му році в Полтаві посилять контроль за військовим обліком призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет міської ради на засіданні 9 січня. Якщо військовозобов'язаний звертається до будь-якої установи, ЦНАП, лікарні, державної установи або підприємства, його можуть ідентифікувати та доставити до територіального центру комплектування для оформлення необхідних документів. У місті створять спеціальну комісію, яка перевірятиме державні органи, органи місцевого самоврядування, лікарні, медичні заклади, підприємства та інші установи і організації щодо правил дотримання військового обліку. Комісія контролюватиме правильність ведення списків військовозобов'язаних, своєчасні звіряння даних із ТЦК та наявність відповідальних осіб за військовий облік. Всі установи, включно з лікарнями, будуть зобов'язані повідомляти ТЦК про громадян, які не перебувають на військовому обліку або порушують його правила. Крім того, планується посилення взаємодії з поліцією для розшуку, затримання та доставки до ТЦК осіб, які ухиляються від виконання військового обов'язку. Ну, тобто ви зрозуміли з цього рішення Полтавської міської ради, ніякого послаблення бусифікації не планується. Людей ловитимуть всюди, в ЦНАПах, в лікарнях, в ЖЕКах, де завгодно.
Бо міністр оборони Федоров вже прямо заявив, яка в нього стоїть задача.
Я не хочу бути популістом, хочу бути реалістом. Міністерство оборони потрапляє в мої руки з мінус 300 мільярдів, 2 мільйонами українців, які знаходяться в розшуку, і 200 тисяч в СЗЧ. Тому нам потрібно вирішити, зробити нашу домашню роботу щодо тих проблем, які є сьогодні, для того, щоб можна було рухатися далі.
Отож, 2 мільйони чоловіків, які знаходяться, за словами Федорова, в розшуку. А що вони такого скоїли? Що вони в розшуку, хочу я запитати. Вони когось пограбували, зґвалтували чи обікрали країну на мільярди, як друзі Зеленського? Якщо взяти до уваги, що в Україні залишається близько 5 мільйонів дорослих чоловіків взагалі, відкинемо мільйон тих, хто вже мобілізований. Відкинемо понад 1,5 мільйони чиновників, бюджетників, депутатів, правоохоронців. А також відкинемо 300 тисяч військових пенсіонерів та пенсіонерів різних силових структур. От в підсумку, за словами Федорова, в розшуку в Україні знаходяться всі українські чоловіки, крім тих, хто так чи інакше пов'язаний з державою. Оці 2 мільйони простих українців влада і оголосила злочинцями, які перебувають в розшуку. Їх тепер і будуть розшукувати. Всюди. Ось такі сумні новини, друзі. Підпишіться, будь ласка, на мій Telegram-канал, де я повідомляю більше резонансної інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Ну а також поділіться ним, якщо вважаєте його важливим і актуальним. Бережіть себе, друзі, і на все добре.